Сьогодні ми з вами продовжуємо розмову на тему повітря. Ми минулого разу з вами говорили, що вітер буває на Землі, буває на інших планетах, буває сонячний, навіть буває галактичний вітер. І ми минулого разу з вами розмовляли про напрям вітру. І змайстрували з вами флюгер – це прилад для визначення напряму вітру. Але крім напряму, є ще характеристики, які дуже важливі для вітру. Це, мабуть, швидкість вітру. Швидкість вітру вимірюють за допомогою такого приладу, який дуже схожий на флюгер, але все ж таки він не флюгер, він називається вітровимірювач. Може, ви бачили ось такий. Це такий з тканини пошитий, ковпак. Да? Його ще між собою люди називають, хто працює на аеродромах, називають чаклун, тому що вітер дуже важливий для тих, хто літає на парапланах, інших літальних апаратах, тому вони завжди, бувають, чекають. От я люблю запускати повітряного змія, і мені дуже важливий вітер, швидкість вітра важлива. Тому чаклують, щоб вітер був потрібної швидкості. Дивіться, чаклун – це з тканини пошитий такий конус, який отут має отвір. І на ньому якісь смужки. Да? І ось ми з вами бачимо, як цей конус, в залежності від сили вітру, від швидкості вітру, роздувається. Той, хто працює на аеродромах, хто цим займається, ті знають, якщо він надувся на таку частинку, це одна швидкість вітру. Якщо надулося більше частинок, це більша швидкість вітру. І якщо він надувся повністю, вже надувся, то вже сама найбільша. Після такої є обмеження на тому, які можуть механізми взлітати, який транспорт може бути в повітрі. Ось це називається вітровказівник. Він як флюгер вказує напрям, але вже дуже так легенько, примітивненько, ще за ним можна визначити і швидкість вітру. Але зараз, крім ось такого прибору, є багато приборів, які мають назву анемометр. Анемометр – це прилади для вимірювання швидкості вітру. Вони бувають лопасні, чашечні і зараз вже електронні, інші, інші. Ми з вами обсудимо зараз два види – лопасні і чашечні. Лопасні, всі ви, звичайно, знаєте, ось такий прилад. Ви не знали, коли в дитинстві гралися, що це ви вимірювали швидкість вітру. Лопасний, лопасті, як у пропелера, лопасті.
Ось так він крутиться. Звичайно, чим більше вітер, його сила більша, да, тим швидше обертається наш ротор з лопатками. Тому ми можемо сказати, більша швидкість вітру чи менша. Ось вертушка, так, вітрячок. А ще такі вітрячки, це ви гралися, це іграшка, де ви могли ще бачити. Ну, зараз вже менше-менше, але ще є. Ось такі механізми, які використовувало людство, вітрячки. Ну, воно у мене використовується на іншому принципу, але в природі, да, в житті рухається оцей ротор лопасний лопасті під дією вітру. Вітрячок. Ось у мене є такий, щоб ви запам'ятали. І ось такий. Вітрячки, вітрячки, лопасті, лопатки, лопасний, лопасний анемометр. Прилад для вимірювання швидкості вітру. Чим швидше він рухається, тим, значить, більше швидкість вітру. Бачите, тут ми використовуємо силу вітру, да? Корисна дія. В млинах ми мелимо, щось можемо навіть в таких вітрячках, як ви бачили, струм виробляють. Да? Якщо під'єднати провід, то можна збирати цю енергію вітру, перетворювати в електричну енергію і потім користуватися з нею. Так, і ось такий вітрячок, більш схожий на те, що ми зараз з вами бачимо. От під силою вітру я дую, да? Він обертається. Такі маленькі, ви, якщо дуже спостережливі, то навіть коли ви їдете вдоль траси, ви бачите, що там на фонарях, які стоять за межами міста навіть, є такі маленькі на фонарі вітрячки, сонячна батарейка і вітрячок, щоб цей фонарик автономно мав живлення. Зараз ми з вами зробимо прилад, який буде вимірювати швидкість вітру, анемометр. Анемометр. Так, починаємо робити. Значить, анемометри бувають лопасні, я вас зараз вам показала, а ми з вами зробимо чашечний. Ну, чашечний, саме слово кажуть. Будемо використовувати <laughs> чашечки, стаканчик, стаканчик. Так, візьмемо один із стаканчиків, який буде основою нашого приладу, в який ми вставимо от сюди олівець. Треба ще взяти олівець з гумкою. Нам обов'язково потрібен олівець з гумкою, це важливо. Туди ми будемо булавку всовувати. Отак в донце стакана вставили олівець.
Да, отак воно буде триматися. Добре. Тепер, значить, це такий прилад, ось ми з вами бачили по вітрячкам, да, яких декілька, якісь повинно бути чашечок. Давайте ми з вами їх і розмістимо. На цьому стаканчику я роблю 4 поміточки симетрично з одного боку, навпроти з іншого боку, отут по середині між ними, і отут 4 міточки. Тепер мені треба тут зробити 4 отвори такого діаметру, щоб влізла наша соломинка для коктейлю. Ми будемо кріпити на соломинці. Так, робимо отвори. Отвори робляться шилом. Так. Обережно, щоб собі руки не пробити. Зробили отвори. І ще вони повинні бути такі, щоб в мене влізла сюди наша коктейльна трубочка. Якщо шило у нас меншого діаметру, ми за допомогою олівця можемо його розширити трішечки. Якщо тут перестараєтесь і буде більш широкий отвір, ніж нам потрібно, нічого. За допомогою термопістолету ми зможемо закріпити наші соломинки і виправити це. Так, ось ми вже маємо підготовлений таку частину приладу. Чашечка, отвори і отвір, в який в мене олівець кріпиться. Тепер візьмемо соломинки, візьмемо різнокольорові. Соломинки коктейльні, пружинки відріжемо, вони нам не потрібні. Ми з вами майструємо анемометр, прибор для вимірювання швидкості вітру. Так, одна соломинка, ось вона проходить в один отвір, другу соломинку так само в один отвір навпроти. О, ось так розмістили. Тепер беремо булавку, мені подобається булавочка з намистинкою. Так, і нам треба з'єднати ці дві соломинки. Ось я так пробиваю. Зараз тільки що дві соломинки з'єднала. І цю булавочку в ту гумку, яка на олівці, закріплюю. І тепер мені треба перевірити. Оце все повинно вільно-вільно рухатись навкруги олівця. Що його може затримати? У мене отут велике тертя. І це буде велике, ну, швидкість буде виміряна вже не дуже вірно, тому що тертя буде тормозити, так? От розширили, зробили, щоб вільно-вільно воно рухалося. О, вже може вільно рухатись. Але тепер знову, так як ми з флюгером з вами працювали, да?
Зрозуміло, чим швидше рухається, тим більша швидкість. Але як же ж буде площа маленька опору, да? Як треба можна збільшити площу, на яку вітер даве, щоб виміряти швидкість? За допомогою, як ми казали, які анемометри бувають, лопаткові, за допомогою лопаточок, да, лопасті, або за допомогою чашечок. Ми з вами строїмо чашечний анемометр. Тобто ми беремо чашки, скільки нам треба? Раз, два, три, чотири. І отаким способом, отак закріпимо на нашому анемометрі. Тому ми беремо в чашечках і робимо теж такі отвори навпроти, трішечки олівцем розширюємо. Так. Якщо я коли вчилася, у мене в школі була метеорологічна площадка. Мені дуже-дуже повезло. Якщо у вас в школі є теж така площадка, де всі ці прибори стоять, і можна підійти і побачити, то вам повезло. А якщо ні, то ми з вами самі таку площадку можемо собі вже зробити вдома. Дивіться, цей стаканчик повинен бути отак. Якщо він у мене зараз падає, то треба термопістолетом закріпити. Я його не включила, але ви можете це все собі зафіксувати. Одна лопатка і з другої сторони. Якщо трубочка маленька, ну треба такий розмір трубочок, щоб у нас ці всі стаканчики добре з вами влізли. Якщо трубочка маленька, треба або вибрати іншу трубочку, або її зробити більшою. Да? Так, закріплюємо один стаканчик, другий, третій, четвертий. І таким чином ми з вами отримаємо наш прилад для вимірювання швидкості вітру анемометр. Підготуємо всі 4 стаканчика. Важлива в таких отраслях нашої діяльності, ну, як спорт, от, наприклад, теніс. Коли в теніс ви граєте, ви враховуєте не тільки напрям, так, а й швидкість вітру вам треба враховувати, щоб розрахувати, з якою силою в м'ячик ударяти, щоб він полетів туди, куди вам треба. Тобто всі такі види спорту, як теніс, гольф, стрільба з луку, взагалі всяка стрільба, вони завжди враховують швидкість вітру. Забула слово.
Так, зараз трубочка мені здалася малою за довжиною, тому я її зроблю більшою. Дивіться, одна трубочка в другу вставила, ось так, і всунула. От. І я маю розмір набагато більше, ніж був. Бачите? І другу давайте трубочку теж. Опа! О, дивіться, які тепер у нас довгі з вами трубочки. Вільно рухаються. Тепер треба закріпити наші чашечки, які буде попадати потік вітру і вимірювати швидкість. Отут, щоб воно не рухалось, мені треба, щоб вони були горизонтально до землі. Я фіксую термопістолетом. Трішечки, трішечки воно тут ми почекаємо. Ми з вами минулого разу розмовляли про сонячний вітер. А чи дме на інші планети сонячний вітер? Ми з вами казали, що нас від сонячного вітру захищає магнітне поле Землі. А чи навкруги всіх планет є магнітне поле? Ви знаєте? І що ж робить сонячний вітер? Дивіться, якби нас магнітне поле не захищало, то дуючи, сонячний вітер завжди видував би ті гази, які навколо планети. Так сталося з Марсом. Марс має дуже слабеньке магнітне поле, і воно не змогло захистити себе від сонячного вітру. І поступово, поступово, це багато мільйонів років, за багато мільйонів років сонячний вітер здув з Марсу всю його атмосферу.
І так, зараз вчені кажуть, що на Марсі колись була і вода, і, мабуть, життя, але ось тому, що сонячний вітер здув атмосферу з Марса, Марс втратив воду, ну, можливо, якісь форми життя. Так, ось такий у нас прилад, анемометр. Ми з вами робимо чашечний, є лопасний, але зараз багато вже приладів електронних, які використовують другий принцип. О, вітер дує, і воно рухається. Треба вітер такий, гарний такий вітер. Бачите, рухається. В руках тримаю. Ну, все добре, вийду на балкон або на двір і можу вже вимірювати. Оце чашечки не повинні падати. Да? Для цього ми їх з вами термоклеєм так фіксували. Але щоб тепер в руках завжди не тримати, нам треба їх закріпити. Для цього ми знову з вами беремо якісь такі основу важку. У мене це стакан з камінцями. Туди кріпимо, щоб вітер, яку силу ми можемо поміряти, не збивав наш прилад. І ось ми з вами маємо ось такий прилад, який ми з вами зробили самі для вимірювання швидкості вітру. Цей прилад уже напрям вітру нам не вказує, да? Ми не бачимо тут напрям вітру, але ми можемо визначити швидкість вітру від кількості обертань за хвилину, наприклад. Метеорологи зазвичай визначають за 10 хвилин, беруть відрізок часу 10 хвилин і міряють кількість обертів, і за цією шкалою потім визначають метри в секунду. І ви бачите, коли читаєте прогноз погоди, то читаєте там швидкість вітру, скільки то метрів за секунду. Да? Я там для себе знаю, що 4 метри за секунду мені ще комфортно, а 8 це вже, ух, це вже парасольку вигинає в другу сторону. Ось такий прилад, анемометр, ми з вами зробили. Прилад для вимірювання швидкості вітру. Дякую вам за заняття. На все добре. Обов'язково самі пізнавайте природу, пізнавайте всі процеси, які відбуваються на поверхні землі, нам з вами доступно це все. І пишіть в коментарях, що у вас вийшло, присилайте фото своїх приладів і в якій отраслі життя може вам знадобитися ці знання. Дякую вам за заняття. На все добре.